Представляємо рюкзак для дронів «Наум». Такі рюкзаки мають бути у кожному танку, БТР, у будь-якого екіпажу техніки, так як і аптечка. Також рюкзак для дрону повинен бути в усіх підрозділах, на кожному блокпості та інших. Рюкзак зібраний так, що містить все для повної розвідки, а також знищення ворога на дистанції до 15 км. В рюкзаку знаходиться окуляри FPV Skyzone Sky 04X Pro для управління дроном, пульт апаратура радіокерування Radiomaster TX12 Mark II для управління, один розвідувальний дрон на базі рами 10 дюймів. По потребі він може бути оснащений камерою нічного бачення. Другий дрон зі скидом під СПГ-9, два вога чи дві гранати або будь-який заряд до 2,5 кг ваги. Два акумулятори 6S 3P на 12 тисяч мА, дві підставки для вильоту дрона, зарядний пристрій для АКБ, хвостовики під СПГ-9 та ВОГ. Також додаткові пропелери, інструменти для ремонту. Дрони проходять випробування на стендах та полігонах, тільки після цього передаються військовим.